Всіх з восьмим березня, желаю крепкого здоров'я і много-много щастя. Всіх жінок во всьому світі.
Наших самих красивих жінок, вінничанок, вітаю з восьмим березня. Бажаю їм кохання і кохання і кохання.
Щастя, здоров'я, пережити ці всі негаразди, які зараз є. Любві.
Ой, вот моя самая главная винничанка супруга, ее с восьмого марта. Еще вот самая маленькая винничанка и еще две в школе винничанки. Всех винничан поздравляю с восьмым марта.
Я їх вітаю всіх жінок з восьмим березня, бажаю їм міцного здоров'я, любові, щастя, миру.
Шановні вінничанки, жителі цього прекрасного міста Вінниці, хотів вас побажати завжди залишатися такими прекрасними, світлими, з посмішками, які ви даруєте нам, чоловікам, щоб чоловіки вас все життя шанували, любили і не лише восьмого березня дарували вам подарунки, а й в більшості часу вони робили вам приємні речі.